Переговори про досягнення миру в Україні анонсував на наступний тиждень президент Франції. Про це повідомив у соцмережі X. Напередодні Макрон зустрівся в Єлисейському палаці з представниками України, США та Європейського Союзу. Про підсумки зустрічі розпитаємо у Валерії Пашко. Вона на прямому зв'язку із Парижа. Валерія, вітаю. Розкажи, як учасники зустрічі оцінили результати цих перемовин.
Доброго ранку. Загалом склалося враження, що всі учасники зустрічі назвали переговори продуктивними і позитивним кроком до досягнення сталого припинення вогню в Україні. Зокрема, як написав у телеграмі керівник Офісу президента Андрій Єрмак, каже, що всі погодилися про те, що припинення вогню безумовне буде першим кроком до досягнення справедливого миру в Україні, і саме Київ очікує від Москви погодитися на це, погодитися на припинення вогню, на його моніторинг, а також на долучення до гуманітарного треку. Власне, у Єлисейському палаці так само сказали, що були дуже позитивні переговори, і це перший крок до зближення усіх позицій. У США так само відреагували, можна сказати. Кіт Келлог, спеціальний представник Дональда Трампа, також прибув у делегації напередодні. Він зустрівся із Рустемом Умєровим та Андрієм Єрмаком. Сказав, що зустрічі були дуже продуктивними. І як відреагували у Державному департаменті США, почуємо.
Під час свого нещодавнього візиту до НАТО секретар Рубіо також зазначив, що час для миру настав зараз, а не через місяці чи роки.
Secretary Rubio also noted that the time for peace is now, not in months or years. It is now. He stated specifically that just 2 weeks ago, that it would be a matter of weeks when we would be able to know if Russia was serious about wanting to end this catastrophe.
Це зараз. Він конкретно заявив, що це питання тижнів, коли ми зможемо дізнатися, чи серйозно Росія хоче покласти край цій катастрофі. І тепер цивілізований світ чекає, чи справді Росія налаштована серйозно.
And now the civilized world waits to see if Russia is.
Це перші зустрічі після того, як нова адміністрація США прийшла до влади з європейцями на території Європи, як сказав міністр закордонних справ Франції. Каже, що раніше європейці турбувалися про те, чи долучать їх до перемовного столу, чи будуть це переговори між американцями та росіянами. Сьогодні ми бачимо, що перша така зустріч відбувається, власне, у Парижі. Каже, що це позитивний знак. Наступного тижня вже на початку мають відбутися нові переговори в схожому форматі у Лондоні, як зазначили у Єлисейському палаці. Але загалом хочу додати, що було дуже мало інформації про те, що ж відбувалося за зачиненими дверима. Бачимо, що все-таки таємно відбуваються переговори щодо припинення вогню. І офіційних коментарів від представників української делегації для журналістів не було. Намагалися їх отримати, але, на жаль, не вдалося. Студія.
Колего, дякую за ці подробиці. З Парижу Валерія Пашко про перемовини про досягнення миру в Україні.